Так, друзі, основна маса повідомлень, які я отримав, це було «скинь геолокацію». Дивіться, друзі, давайте от поговоримо як дорослі люди. Ось. Єдиний безцінний ресурс у мене і у вас — це ваш час. І кожен з нас вибирає, куди цей час дівати. Тобто ми міняємо на якийсь ресурс цей свій безцінний ресурс, своє життя. Я своє життя трачу на те, щоб вивчати ліс. За кожної можливості, за кожної нагоди я йду до лісу. Я на нього натоптую ногами тисячі кілометрів в сезон. Я наїжджаю машиною, ну, напевно, тисяч по 50, по 100 в сезон по лісах. Ось, щоб вивчати цей ліс. З якою метою я це роблю? Я це роблю для того, щоб, в принципі, в кожен момент, коли я приїду, незалежно від дня, там, ранок, вечір, обід, щоб хоч щось знайти в лісі. Ось. Якихось підстав, причин я взагалі не бачу цими місцями ділитися, тому що в ці місця я вкладаю дуже багато свого часу і своїх ресурсів. Якось так, друзі. Хочете збирати ліс, вам треба самостійно вивчати, по-іншому не буде. Я не думаю, що хтось буде тратити своє життя і свої гроші на те, щоб вивчати ліс і вам скидувати точки, друзі. По-іншому, на жаль, не буде. Якось так, вибачайте.